Доброго раночку. 31 січня. Перший місяць року добігає кінця. Він був таким різним, насиченим, веселим і сумним. Дякуємо йому за кожен урок і кожну мить. Сьогодні ми відкриваємо наступну сторінку сили слова. Наше 31 послання звучить так. Я вдячна Всесвіту за моє міцне здоров'я і гармонію в душі. Це моя тиха молитва, моя основа, з якої я починаю кожен день. Я зосереджуюсь на цих словах, щоб почути відгук всередині. Давайте спробуємо разом. Знайдіть зручне для вас місце і положення. Закрийте очі. Зробіть глибокий вдих. Відчуваючи, як повітря наповнює легені. І повільний видих.
Сфокусуйтеся на тілі. Прислухайтесь до серцебиття. Побудьте трохи у цій тиші і спокої. Скажіть собі: я дякую кожній клітині свого тіла за силу та невтомну роботу, за міцне здоров'я. І уявіть, як з кожним словом світло здоров'я розливається від серця до кінчиків пальців, як сила наповнює вас, як енергія заряджає кожне депо всередині. Десь там, в цьому світлі, ваша душа, як тихе, спокійне озеро.
Зверніться до себе. Мій внутрішній світ перебуває в повному спокої. Я в гармонії з собою та Всесвітом. Відчуйте, як здоров'я тіла та спокій душі зливаються в один потік. Подумки розфарбуйте цей момент кольорами, в яких вам комфортно. Затримайтеся в цьому стані. Запам'ятайте цей образ. Подаруйте собі теплу посмішку і поступово повертайтеся в тут і зараз. Повертайтеся до цього образу протягом дня, хоча б на хвилину, щоб знову відчути цей спокій.
Ми відкриваємо шлях до себе поступово. Кожен відчуває свій відгук у свій час, але ви його точно не пропустите. Спокійного вам дня! Ваші обійми Адвенту.